Садівник Володимир Лаврів готує дерева до початку сокоруху. Розповідає, потрібно обрізати зайві гілки, які обтяжують дерево, і сформувати крону. Перед початком роботи чоловік дезінфікує інструменти, з якими працюватиме.
Обробляємо завжди секатор і будь-який інструмент, з яким ми працюємо, для того, щоб знезаразити від його від різних інфекцій, тому що кожного дня він працює на різних об'єктах з різними деревами, і щоб він був завжди чистий.
Володимир показує, як потрібно обрізати яблуню.
Жировики, які йдуть вертикально вверх, пасувало все вирізати, щоб вони нам не загущували середину, а гілочки, які йдуть горизонтально, от на них будуть утворюватися плодові утворення. Секатор завжди потрібно е, тримати ріжучою стороною до е, того місця, що ти обрізаєш, щоб не пошкодити дерево. Бо, наприклад, дивіться, якщо ми ріжемо е, цією стороною, ми притискаємо, не ріжучою стороною, притискаємо кору. От, і вона тут трошки пошкоджується. Ну, на такій гілочці, скажімо, це не дуже критично, а на грубших гілках це, це трошки гірше. А коли ми е, обрізаємо ріжучою стороною, то цю гілочку, яку ми притиснули, вона, ми її забрали. І получився чистий зріз.
Дерева потрібно обрізати, коли вони в стані спокою, каже садівник.
В основному це кінець осені і до початку весни. Цьогорічна зима була досить м'якою і дала можливість обрізати сади цілу зиму. Так що я працював майже кожного погожого дня, коли було комфортно працювати. Коли починається сокорух, вже не пасує обрізати дерево, тому що це впливає на плодоношення і впливає на імунітет дерева. От. Воно тоді стає слабшим, тому що вже йому треба і відновлюватися, і воно одночасно отримує стрес.
Від правильної обрізки залежить плодовитість дерев та якість плодів.
Чому обрізаємо? Ми допомагаємо дереву, ми направляємо гілки, ми не просто його обрізаємо, чи там, щоб понизити імунітет, чи ще щось. Ми показуємо йому, як рости.
Ось такий вигляд, каже, має яблуня, коли вона правильно обрізана.
На ній максимально залишено горизонтальних гілок, на яких є плодові утворення, плодові сумки сформуються, які будуть цвісти і утворювати плоди. Всі жировики, всі центральні гілки, які загущують дерево, вони видалені. Ну і я стараюся тримати ось ці дерева в такій низькій формі.
Кожне плодове дерево має свої особливості обрізки.
Персик, скажімо, обрізується, ем, сильно обрізується, а вишню вже не пасує чіпати, тому що вона е, плодоношення переносить з середини до е, периметру. От, і там можна тільки, скажімо, понижувати її, чи там забирати гілки, які е, заважають одна другій.
Володимир розповідає, коли переїхав жити в село, заклав біля будинку сад і захопився доглядом за ним. Згодом вирішив отримати другу вищу освіту і вступив у Київський університет біоресурсів та природокористування на спеціальне садово-паркове господарство. З того часу садівництвом займається професійно. Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.